Вот так эта штука работает. И когда включается щетка, оттуда вылетает весь снег и идет туда в сторону. Вон, видите, там листья полетели.
Снігоприбиральна техніка готова до роботи. Всього під час снігопадів транспортники готові задіяти 17 таких трамваїв. Вони чистять колію, аби по ним безперешкодно курсували вагони. Уся спеціальна техніка працює лише кілька місяців на рік, тож є достатньо часу, аби заздалегідь пройти технічне обслуговування.
Снимается щетка. Она обязательно ремонтируется, если это нужно. Снимаются компрессора, отдаются на ревизию. То есть вагон работает, там тормозная система, пневмосистема находится. Контактора, если они есть, например, ну тут же разные типы подвижного состава. Поэтому все снимается, абсолютно все и проверяется.
Тут до зими готуються ще з літа. Вже у червні виходять відповідні накази та починають планувати роботи. 1200 тонн піску, 10 тонн солі, 60 одиниць спецтехніки – все для того, аби взимку не сталося транспортного колапсу. Цієї зими буде холодніше у салонах електротранспорту. Опалення вмикатимуть лише в морози, коли на дворі температура впаде нижче -5. І то лише в міжпіковий час. Таким чином тут будуть економити електроенергію.
Мы вынуждены идти на такой ход, потому что потребление в тяговом режиме, потребление отопления в осенне-зимний период — это где-то около трети потребленной электроэнергии.
Загалом відзвітували про готовність всього парку техніки – 180 тролейбусів та 250 вагонів трамваю.